Привіт, друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Мене звуть Руслан. Знаходжусь я в Італії. Друзі, сьогодні подорожуємо по красивим місцям Італії. Е, але хотів перше попросити вас е, одну річ. Е, люди, які мене дивляться з України, будь ласка, розповсюджуйте мої відео, тому що з України мене мало хто дивиться. Е, більшість моїх підписників була з Росії. Коли я перейшов на українську мову, вони відписалися від мене, а, з-, а на Україні мене чомусь дуже мало дивляться. Хотілося б, щоб більше мене людей дивилися, бо я показую дуже гарні місця, і добрі люди, коли зможуть, будуть подорожувати після війни і будуть дивитися ці гарні місця. От. Лаго Маджоре. Озеро Маджоре італійське. Дуже велике, дуже довге. Починається в Швейцарії, закінчується в Італії. Нам треба перепливти на ту сторону. Їдемо в Лавено Мамбело, там є паром. Їдемо в гори, бо дуже спекотно сьогодні. Я ще нікуди не виїжджав, але я вже весь мокрий. Градусів двадцять сім двадцять вісім, але я не знаю чому, може із-за вологості, але вже весь мокрий. Все, їдемо в Лавено Мамбело, друзі. Друзі, а італійський ранок починається з чого? Правильно, <laughs> з кави. Зупинився по дорозі. Ну не можна не зупинятися і не, і не знімати ці красоти. Лаго Маджоре самі по собі це, це якась перла італійська. Але в Італії все кльово. Ви просто в яку б сторону ви не поїхали, ви не пожалкуєте. Дивіться, яка краса, яке озеро, яка прозора вода. Як в морі. Якщо б ви не знали, то подумали, що ви на морі. Дивіться, які гарні місця. Та якась дівчинка купається. Просто шикарно. От де я зупинився. В тіньку, лавки. Клас. Ну, зараз через кілометрів п'ять буде вже паром.
Потім поставлю також камеру на шолом, щоб трошки познімати. Десь такий спуск, взагалі файно. На пляж. Дуже багато туристів. Ось якісь молоді люди з Германії подорожують. Чоб ні? Якщо в тебе є така машина. Хм. Причепив також бокові кофри сьогодні. Бо трошки взяв одежі, щоб... Бо я думаю, потім буде все одно дуже іще, іще більш спекотно. І мені треба буде перевдягатися по-любому. Бачите, яка система. Цей, це цього року я повісив. Якщо я їжджу на такі не, дистанції невеликі, я не чіпляю бокових кофрів. Цього мені достатньо, предостатньо. Цей раз вчепив, тому що було трошки речей. Взяв з собою поїсти. Десь знайдемо якесь дуже гарне, цікаве місце. Там зупинимося і поїмо. Лавено Мамбело, друзі. Ось черга на паром. Е, зазвичай мотоцикли ставлять вперед. Але потім їх пропускають в останню <laughs> чергу. Якщо там залишаються якісь дирки, то тоді туди засовують мотоциклістів. Паром наближається, якщо на камеру буде видно. Ну, хто дивився мої відео, ми вже тут були. Е, одна людина і мотоцикл коштує сім євро вісімдесят центів. От. Їдемо на ту сторону. І потім вже, потім вже почнемо тиснути трошки. Дивіться, яка водичка. Риба, риба стоїть. Йо-моє, такі, блін, по кілограма півтора-два, навіть. Вода прозора, видно. Ах, жарко. Дуже жарко. Друзі, вже не обійшлося без пригод. Коли ми стояли в черзі, е, мотоцикли припаркували біля одного кампера. От. Тут чую цей з цих моряків хтось, коротше, кричить. Е, горить, горить. Повертаємося, біля мене зразу цей кампер, якась решітка пла- пластикова, і звідти полум'я горить.
Ми швидко забрали мотоцикли звідти. Вийшов якийсь дідо е, з цього камперу, дід з бабкою е, зі Швейцарії подорожують. Що там в нього горіло, але їх залишили на березі. Е, мабуть, що е, повинні контролювати, що там горіло, може газ, може в нього газовий балон. Але їх на паром не пустили, по крайній мірі на цей. Ну, поставили мене в кінець. Спочатку поставили сюди. Потім цей капітан кричить: ні, не туди. Давай сюди. Потім туди. Каца, блядь, тягали цей мотоцикл, всією командою тягали тут.
Ти приїхав в гори, я вважаю, коли настає от така от тиша. Навіть бринить просто в вухах. Звісно, коли немає машин.
E poi
Друзі, бачите цей невеликий потічок?
poi se abbiamo voglia andiamo su vedere la se no
Зараз я вам покажу, що це за потічок.
Sì, arriviamo è facile così, però poi.
Це ще не все. Як вам потічок? Друзі, фінальна точка моєї подорожі. Тут дорога закінчується. Переростає в це озеро, яке закрито дамбою. Гарна водичка в озері. Вон люди туди піднімаються наверх. Я думаю, там можна ще ходити, гуляти ще далеко. Але вже конкретні гори. Тут десь дві тисячі метрів висота. Я проїжджав один пункт, там, де було написано тисяча дев'ятсот там з чимось. Ну тут я ще піднімався і піднімався. То, то мабуть, що більше, ніж дві тисячі метрів. Краєвиди просто казкові. Цей водоспад. Я зніму його ще знизу. От зверху я засняв, а тепер хочу знизу, бо це, це дуже гарно. А також он там. Спущуся вниз, буде дуже шикарніший кадр, коли буду вертатися назад. Е, церква в горах. Дуже гарно. І, і мені здається, що я вже е, цю фотографію десь я бачив. Тобто вона мені вже десь попадалася, це місце вже я десь бачив на фото. Друзі, шукаю місце, де можна присісти і поїсти. Дивіться на цей краєвид, друзі. Це просто казково.
Повністю перевдягнувся, зняв мотоджинси, мотоботи. Дуже жарко, зараз отак от от. Надіваю тільки шолом і їду. От така краса. До речі, тут для людей, які люблять ходити по горам, оптимальне місце. Дуже багато маршрутів. Звідси починаючи, і там е, біля озера, ще вище можна підніматися, дуже багато маршрутів класних. Нарешті, друзі, я знайшов класне місце. Столик ще й в тіні. Бо в холодку <laughs> нічого не знайдете. Дуже багато туристів, всі їдять або просто відпочивають. О, ну тут класно, сосни, холодок, є вода, туалети, все, що хочеш. Можна було навіть мотоцикл тут поставити, але вже мені лінь вертатися назад. Фу, класно. Наробив канапок, друзі. Рецепт тут вставлю, як я готував їх. <clears throat> Беремо шматочок білого хліба, трошки вершкового масла, достатньо. Потім ачуга. Італійська назва ачуга цієї рибки. Це солена риба. Я переводив в переводчику, переводить або хамса, або анчоуси. Вона дуже солена і якраз те, що нам потрібно. Тепер помідор. І трошки цибульки для смаку. Але не перебільшуйте.
Достатньо. Другий шматочок хліба. Мега-канапка готова. Такі канапки ми колись по молодості брали з собою, бо це було дешево і дуже смачно. Єдина відмінність була, що не була чугі, а просто ми солили і все. Не менш було смачніше. Приємного мені апетиту. Друзі, це кайф. Це дуже смачно, обов'язково попробуйте приготувати. Друзі, а ось і мотоцикл. Підігнав його поближче. М. Зараз їм, трошки відпочиваю і буду повертатися додому. Дорога буде та ж сама. Всі цікавості я вам вже показав. Друзі, підписуйтесь на канал, діліться моїм відео в Україні. І до нових зустрічей, до нових відео, до нових подорожей. Щасливо!